Соломія не знала, що їй робити. Вже люди порозбирали хати й повітки та сажі, і де путнє дерево, то вивозили на нові поселення на дрова, чи й так, щоб була дошка під рукою, збити яку загорожу, дірку в чому дерев'яному залатати, а де вже зовсім нікудишнє, шашелем поточене, то так і посеред двору, або й просто на хатищі палили. Не одну ніч стояли переселенські заграви над селом, облизуючи огненними язиками чималий шмат неба і присмалюючи зірки, а місяць, як розсердився на те, що чинили люди на землі, то вже й на очі не показувався. А вона ж, було, відхилить фіраночку, він і заглядає до неї в хату, дивиться на фотокартку, з якої її Остап усміхається і хвацько поправляє рукою збиту на бакір пілотку. І дивно місяцю, що робить у хаті такої старої баби отой веселий молодняга, а того й не знає, що по ньому вже й кісточки струхли. Та й для чого йому знати? Він отого знання вже зовсім щербатий зробився, і щоки позападалися. Але вона й такому гостеві рада, все ж, що не кажи, а не одна. Хоч і безмовний, а приходить і розгонить її самотину. А то самітність така облягає, що хоч плач, хоч скач, а не обернеться дірка в калач. Син Толька десь у Полтаві осів, то хоч зрідка навідувався, а це як у воду впав. Що вже тільки не передумала, аж голова розривається, а від нього ні слуху, ні духу. Та й у селі, хто молодший, так ще раніше шугнули, як кібці, хто куди вздрів, тільки вітер прошумів. А нині ось і за тих, хто ще тримається одвічнини, взялися, веселяють і слухати не хочуть. Чи, можливо, не навчилися прислухатися, чи хто відучив? Соломія написала синові, аби приїхав розібрати батькову хату і її, матір, забрав до себе жити, бо так оце виходить, що в своїй стороні вона наче б уже й зайва. Для чого мене згонять з моєї землі? Вирубують садок, руйнують хату, обрубують корені, стогнала серцем, але туго стулені вуста мовчали.
Їй дають хату в горішньому селі, але вона відмовляється в неї переселятися. Дароване то не своє. Й одібрати можна, а чи дорікати з наглого розуму. Яка неблагенька її стара хата, але ставлена ще не за її пам'яті, а мазана й побілена і її вже руками. І ніхто не посміє одібрати. Хіба спалять, як декому найупертішому, хотів чоловік чи не хотів, або бульдозером турнуть, тільки курявою вгору жахне. Питати не питають, а лиш розпоряджаються. А воно ж тут і батьки її жили, і батьки батьків землю орали, хліб сіяли, тут і могили їхні, і земля теплом їхнім просякнута і її зогріває. А там, на горбі, де їй поставили нову оселю, і земля холодна, либонь, і люди, хоч однієї мови, а чужі. Звикати й до них, і до їхнього краю треба. Та відрізану скибку як не тули, а не приросте. Щодня чекала сина, а чи хоч вісточку від нього, але він мовчав, то не знати, як їй і бути. Люди вже повибиралися, лишилися одні розвалища. Вона щодня спостерігала, як односельці складали на машини, а то й на гарби, хатнє начиння, всякі пожитки, як кланялися низько дворищам, утирали сльози і їхали, гнали худобу. Всі переселялися, і тільки вона одна все ще лишалася, хто зна навіщо і сподіваючись. Коли сусід, старий коваль Іван Неїжмак, із синами навідався останній раз добрати, що там ще лишилося із надвір'я, Соломія упрохала їх розваляти і розібрати хоч повітку, а дерево, яке буде, хай собі заберуть на паливо. У городі воно мені мов би й ні до чого, там у печах не топлять, казала, хоча сама втолк і не знала, чим же таки там топлять. Але коли люди розповідають, що дровами там не топлять, то вже і знають, що кажуть.
Поки вони впорували повітчину, вона на керогазі зварила суп із потрошків, засмажила в чавунчику гусятини, бо неїжмаки, що робітники, що до їжі молотники вдатні. Зарізаний гусак уже днів зо два лежав на полиці в погребі. Їх, гусей, у неї ходило трійко – гусак і дві гуски. Отак тримала кожного року, і виводили вони їй цілі гуртки гусенят. А цієї весни, як сказилися, висиділи одні лиш бовтуни. Чи коли повставали із гнізд та довго бовталися в заплаві, а вона не догледіла і яйця прихолонули, чи якась інша в тому причина, а приключилося. То вона їх оце порізала, хоч ще й не вилиняли, але справні. Обсмажила на соломі, бо хто зна, на чому смалять у тому городі, може, гасом. Лежать тепер ті гуси на холоді в погребі, тож не з порожніми руками заявиться в синову оселю. Із самого порога тричі низько вклониться і скаже: «Вітай, невісточко, матір, хоч в глибокій старості. Ох-ох». Упоравшись із роботою, неїжмаки помилися біля колодязя і повсідалися під хатою в затінку, бо садок ще раніше вирубали до пня, і вишні, і черешні, і сливу у горку, яку їй аж із Опішні привезли знайомі люди, і яблуні зимівниці, обидві, як є. Перед тим хлопці винесли із хати стола, ослона і рипучу табуретку. Соломія насипала в череп'яний полумисок супу, накраяла хліба. «Оце підобідаєте на дорогу», – сказала, ставлячи на стіл ще й пляшку горілки. «Звиняйте, що з однієї їсти доводиться. Але ж воно й батьки наші, і діди так їли». Роздала все людям. Воно ж пам'ять про нас тільки й лишається. Гарна чи погана, хто вже якої нажив. Забачивши пляшку, хлопці крекнули, втерли чорні вуса і переглянулися. Старий неїжмак повагом зірвав золотисту шляпку із горлечка, налив у єдину чарку, що лишилась у Соломіїній господі.
Для годиться вип'ємо останню чарку на цій землі, бо вже її не буде, заллє водою. Люди тут уже вовіки вічні не оратимуть і хліба не сіятимуть, не сміятимуться й діти, виголосив притишено, хоч і був ще дядьком статуристим і міцним у руці, очі йому враз заблищали, засльозилися. Він закліпав віями і, щоб не заплакати, бо ж поряд сини, бігом випив, сів, обіпер ліктем руку на стіл і прикрив долонею очі. Вона ж нас породила, і що ми тепер без неї? Ой, не кажи, зронила Соломія і на вигляд сумна аж посіріла. Віднині розіллється море, кинув менший із синів, кучерявий, густим волоссям, що як дротиння снувалось. Цить, бусурмен, стріпнувся старий. Вам, аби все руйнувати та затоплювати. Тіштеся, але й знайте, це вам не яр греблею перегородити і води напустити. Тих морів і так чортова метка. Обступили землю з усіх сторін, а ми ще й тут допомагаємо ножа в серце встромить. Так хто ж ми такі є? Запитував він, а голос його тремтів. Воно ж тут, куди не ступи, то як не кров'ю нашою полито, то кістками білими вслано. Осінню в 43-му прийшли наші. Вранці, що тільки на зорю займалося, пішов я в лимані ятірці потрусити. Вийшов за село, а воно туман, як молоко розіллято. І вони з туману, як з того світу, групою виходять. Геть чисто в багнюці, замурзані, й зірки червоніють на пілотках. Вірю й не вірю, а вони, змучені, ледве на ногах стоять, питають: німці є? Нє, кажу, втекли. Вони й пішли в село, і я за ними. А вже як зійшло сонце, то колонами рушили, і танки за ними, сила. А тоді й нас усіх під мітлу замели, і старших, і зовсім молоденьких, усіх в армію, шагом марш.
І не перевдягли, а так, хто в чому був, та ще й гвинтівка одна на 10, і сходу кинули Дніпро форсувати. Не підвезли оружіє, в бою добудете, сказали. Ми у воду, а німець же укріпився та шпарить нас, а вже шпарить, що так і лягають шеренгами, та бульби з-під води пускають. І так день і ніч. Ми атакуємо, а він пече, а він кладе, та все шеренгами, шеренгами. Вода, що тобі кров, і тіла здуті пливуть. Кишма кишить убієнними, хто в солдатському, а хто й так, у чому забрали. Вони на майдані у братській могилі лежали, й іменні, і які безіменні. А це викопали й у район перевезли. А хто моїх батька й матір перехоронить? Хотів сам, так не дали. Кажуть, що ніколи. Чого ж вони такі бездушні, га? До кого ж я тепер у поминальний день піду, над ким заплачу? І не втримався старий неїжмак, утер сльозу. Побачив, що хлопці самі мовчки випили по чарці, але не торкаються за ложки. Узяв свою і зачерпнув із полумиска пахучу, наваристу страву й гучно висьорбнув. За ним узялися й хлопці. В неїжмаків заведено так, в усьому першим починав батько. Чарку випити, ложку страви зачерпнути, за стіл сісти і встати. Хлопці ж уже й жонаті, і самим скоро дядьками бути, але коли вже батько сказав, то по тому й бути. Тепер такого вже не знайдеш у наших українських селах. Як зірвалося, то так і не навертається. Там на горбі мов би й нічого, обзивається старий неїжмак. І земелька, як земелька, хоч, може, й слабша од нашої, бо ж таки не низина, як тут, і люди, як люди.
А одначе ж, чи по двору ходжу, чи вночі лежу та не сплю, і все в мій селянський розум одне й те ж лізе. Для чого таку масляну землю водою затоплювати, щоб десь на піску пшеницю сіяти? І я думаю, що як же це стільки землі та під воду пустити, хіба не страшно? Сумно спитала Соломія. Кому вона заважає? Знайшлося кому, хмурив Неїжмак чорні з сивизною брови. Чи вони не своєї землі діти? А хто їх знає? Чужу душу не заглянеш, бо й у своїй не все зразу видно, зітхнув Неїжмак. Хотів проникнутись у їхній задум. У всіх газетах і по радіо кричать, яке це велике діло затівається, а й не можу, не вкладається мені в голову, як таке можна зробити. Чого доброго додумаються колись і в землі дірку наскрізь пробити для якоїсь потреби. Їх же ніщо не спиняє. І чого воно так, що наміриться людина, яке добро зробити, то їй зразу ж і руки одіб'ють. А затіє яке лиходійство, і всі бачать, що лиходійство, але де там геройство й ордени? Висловившись, Неїжмак замовк і замислився. Хлопці їли, а Соломія сиділа, підперши рукою підборіддя й щоку, і дивилась у бік дзвіниці, за якою було кладовище, але познімано хрести, наче голови з людей. Ми виберемося, а вони залишаться тут, нарешті сказала. Хто, Соломіє? Здивовано спитав Неїжмак. Ті, що в могилах лежать, вони за нами не підуть. Не підуть, погодився і теж звернув погляд на обезголовлене кладовище й дзвіницю. І поклонитися нікому буде. Житиму віднині, як зальотниця якась. У нас знайдеться кому поклонитися. Такий ми вже народ. І що ви за упокій завели? Радіти треба, втрутився молодший Неїжмаченко.
З чого ж радіти, сину? Із болем запитав батько. Кораблі плаватимуть, відказав той, не моргнувши й оком. Цить мені, бусурмен, із тими кораблями, сердито скрикнув старий. Із води вода й буде, а з землі хліб виросте, і дерево, і все, що людині для життя треба. Колись у наших краях і море не хлюпало, а пшеницю й за границю возили. А це вже що, сонце стало дуже гріти? Мабуть, ні. Комусь вічності схотілося, так я міркую. Ох, спаси нас, царице небесна, зітхнула Соломія, і ще густіше потемніло у неї під очима. Не спасе, бо вона, твоя цариця небесна, дуже високо. У неї там свій рай, а земні наші царі й царенята близько над нами, відказав їй старий неїжмак. І влада їхня безмежна, незупинна. Куди там твоїй цариці небесній? Бачиш же, схотілося моря, і є тобі море. А мені от хочеться в комунізмі хоч трішки пожити, а він не наступає. Працювати дужче треба, втрутився в розмову старший Неїжмаченко. А ми що робимо? І так спини тріщать. А кинься, нема, де ж воно? Управляти треба по-людському. Ви б, тату, не так круто. Так досада ж за серце ссе, отакі землі дорідні, а ми їх під воду жабам. І чого так зразу жабам? А того, що земля. Не заспіває ворон соловейком, а соловей не закаркає по воронячому. Кажуть, власть народна. Чого ж тоді без мене, народу, рішили, як мені в світі жити? І що мені тепер думати, як наказати серцю любити те, що стало душі противне? Отут віками жили люди, багато чи бідно, а жили, а далі? Кораблі плаватимуть, сказав украдливо менший Неїжмаченко. А йому кораблі, побагровів старий. Чи ви показились із тими кораблями? Тут зрушення таке й кінець світу, а йому кораблі.
Їх можна наклепати, скільки в пельку влізе, а землю де ти візьмеш? Назад ту воду спускатимеш, а пуп не розв'яжеться. Ой, як подумаю, що робиться, то й жити не хочеться. Пообідавши, Неїжмак із синами поїхав.